Всім привіт! Отримала сьогодні посилочку з яскравої клумби. Замовляла тут вперше. Сьогодні буде розпаковочка. Зроблю розпаковку, ну, як зазвичай, звичайна коробочка. Так, тут у нас клематіси, сіянка. І дивлюся, якісь насіння, але мені здається, я не замовляла. Ну що, почнемо. Так, ну що ж, достаємо у нас клематіс. Так, бачимо ось такий клематіс з листочками. Так, резиночкою заклеєний. Так, земля трошки посипалась, корінечко видно. Так. Андромеда. Ну, не знаю, корінь зверху, треба буде присипати трошки. Так, наступне у нас сіянка. Дві. Ще один клематіса три штучки має бути, я замовляла. Щось я не можу з цими коробочками розібратися. Так. Так, тут зламана гілочка, ну не зрозуміло, я зламала чи, чи так пройшло. Три гілочки тут коріння більш присипане, але в коробочці повилітало. Так, замовляла я посилку Укрпочтою, тому, можливо, камінчики, тому, можливо, ще йшло воно довше, ніж новою почтою. Так, ну ось. Ось в такому маємо вигляді Жозефін. Жозефін, так.
О, з третьої коробочки я вже навчилась відкривати. Так. Тут найбільше пагонів, їх аж чотири, всі рівненькі. Ось це в нас Ернест Маркхам. Ернест Маркхам. Ось маємо такий стан. Трішки. Ну, в принципі, я кліматіси ніколи не саджала, я вперше з ними буду працювати. Тому, в принципі, ну, мені подобається, я задоволена в, ну, стан самих саджанців. Я думаю, все буде добре. Так. Ага, і тут подарунок. Подарунок. Матіола, редис і огірок. Дякую яскраво за подарунок. Так. Значить, гарантія якості. Так, накладна. Значить, ціна кліматіса. Андромеда сто сімдесят дев'ять гривень, Ернест Макхам сто сімдесят дев'ять гривень, майже сто вісімдесят. Жозефін махровий, ці кліматіси махрові написано, сто шістдесят один. Ось. Так. Ну, все, я, в принципі, задоволена. Я замовляла вперше в цьому магазині. А, тому я задоволена. Я не знала, що очікувати, не хотіла багато замовляти в них. Ну, дай Бог, щоб мої кліматіси прижились. Ось. Все, тут в коробочці земля посипалась, зараз я її трошечки назад там коріннячко присиплю і все буде добре. Все, яскрава клумба, дякую дуже вам за посилочку.